сьомого жовтня світ святкує Всесвітній день бавовни, символ м'якості, тепла й ніжності. Ця рослина, з білих волокон якої народжується тканина, одяг і комфорт, здавна вважалася даром землі й сонця. Але в українському контексті бавовна набула ще одного, куди вибуховішого змісту – того, що змушує російські склади, нафтобази і аеродроми цвісти навіть посеред ночі. Колись бавовна була мирним символом текстильної промисловості, а сьогодні – жартівливою емблемою справедливості. Бо якщо в африканських країнах вона росте в полях, то в Росії росте на військових об'єктах, складах боєприпасів і базах окупантів. І що найцікавіше, українські агрономи пильнують, аби цей урожай був регулярним і рясним. Кажуть, бавовна – рослина невибаглива, любить тепло. І тут важко не погодитися. Вона чудово приживається біля нафтопереробних заводів, складів пального і навіть портів. Варто лише трохи українського сонця, і вже полум'яні квіти розквітають у найнеочікуваніших куточках Росії. Всесвітній день бавовни покликаний нагадати людству про силу праці, про м'якість і ніжність цього природного матеріалу. А Український день бавовни – про силу духу, точність рук і винахідливість людей, які уміють перетворювати вороже на попіл із гумором і гідністю. Отож, сьомого жовтня ми маємо подвійне свято – світове про нитки, тканину й комфорт, і наше про бавовну, яка теж зігріває, але вже іншим способом. Бо поки Росія продовжує свої імперські марення, Україна сіє і пожинає врожай свободи. І, здається, бавовна цього року буде багата, пухка і особливо гаряча.